Я Шишка Юлія Вікторівна, вчитель англійської мови в Широківському ліцеї номер один Широківської селищної ради. Працюю в цьому прекрасному закладі освіти вже шістнадцять років. Як відомо, вивчення англійської мови вимагає старанності та неабиякого терпіння. Перетворити заучування матеріалу на захоплюючу гру, навчити учнів ефективних прийомів запам'ятовування – один із шляхів до активізації пізнавальних інтересів учнів. Тому моєю педагогічною ідеєю є використання технологій гейміфікації як ефективного інструменту підвищення мотивації та залученості учнів у процес вивчення англійської мови. Гейміфікація дозволяє перетворити традиційний урок на захоплюючий і динамічний простір, де навчання відбувається через гру, змагання та елементи виклику. На уроках застосовую різні ігрові методи – бали, командні змагання, квести, вікторини. Особливо відокремлю використання інтерактивних платформ, таких як WordWall, Genially, Learning Apps, Baamboozle, Kahoot та інші. Саме за допомогою цих методів я створюю умови, в яких учні активно включаються в освітній процес, навчаються через позитивні емоції та інтерес, розвивають мовні навички у невимушеній атмосфері, вчаться співпрацювати, досягати цілей, аналізувати власні успіхи. Гейміфікація сприяє формуванню ключових компетентностей, зокрема комунікативної, інформаційно-цифрової, соціальної та вміння вчитися протягом життя. Якщо діти заінтриговані, здивовані, радісні, переживають почуття співпраці, вони більш чітко і яскраво запам'ятовують отриману інформацію, а саме необхідну лексику та граматичні конструкції. Це означає, що для кожного вчителя, незалежно від віку учнів, котрі вивчають іноземну мову, ігри є основним засобом навчання. З метою розширення світогляду та популяризації англійської мови в Україні методичне об'єднання вчителів іноземної мови, керівником якого є я, регулярно проводить майстер-класи для усіх вчителів ліцею, де всі мають змогу підвищити свій рівень обізнаності та мови саме через ігрові методи.
Щоб мотивувати дітей весело, цікаво та незвично вивчати англійську мову, використовую інсценізації англомовних казок, таких як The Bread Roll, The Red Riding Hood, Cinderella. Моя мета – не просто зацікавити учнів, а зробити процес вивчення англійської мови доступним, емоційно привабливим і результативним. Технологія гейміфікації – це сучасний підхід, який відповідає викликам нової української школи та потребам покоління цифрових учнів.